Я вважаю дуже вдалим політтехнологічним ходом грузинської влади. Це оті борди, які в нас відрезонували, коли, наприклад, Батумі, який грає нічними вогнями, і те, що було на місці Бахмута, да, там, чи іншого якогось населеного пункту.
Бахмута.
Ну, це дійсно лякає. Тобто ви або, ну, залишаєте принаймні статус-кво, або, як кажуть, у вас ще не цілі міста, то ми йдемо до вас. Тобто і Росія дуже там, і приклад України, Сирії, і Європа, і Захід, та не ну, вони відчувають, що Європа не здатна захистити. Вони залишаються беззахисними. І дивлячись, як Україна з такими, ну, вибачте, союзниками, як відстоює свій європейський вибір, то, знаєте, можливо, там пересічний громадянин Грузії 10 разів подумає, чи потрібно воно йому таке.